Наші пращури святкували водохрест або Йордана 19 січня. А коли з'явилися християни, то вони не могли позбутися цього обряду і вигадали хрещення Ісуса, а Йордану переробили на Іордан, а водохрест на водохрещення Ісуса. Та коли краще окунатися? В любий день. Вода несе енергії очищення і зарядки. Тому ще раз кажу, в любий день року. А пікова і цілюща енергія приходиться саме на 19 січня. Бажаємо вам світлого очищення душі, тіла і духа, бо омиває тіло, вам треба мати душу, щоб це хотілося зробити, а ще і дух, щоб зібратися і влізти в холодну воду. Хай вода вас очистить, земля через стопи зарядить, а вітер здує все.